Добровольців та інших військових урівняли в правах іще в квітні у законі. Тоді нардепи не встояли під тиском обурених громадян. Добровольчі загони першими стали на захист країни на сході, першими і клали свої життя на передовій. Однак через невизначений статус герої не мали пільг, їхні родини були безсилими під час втрати годувальника. Закон ухвалили, підписав його президент, але добровольці і досі безправні. Свій статус учасників АТО вони і далі змушені відстоювати по судах. Оксана Муляр докладніше.
Два брати і їхня тітка. Раз на тиждень осиротіла родина збирається разом в інтернаті на Київщині. Тут живе старший брат Андрій, хворий на Д Ц П. Мати хлопців померла три роки тому. Батько, доброволець Айдару, загинув рік тому в АТО. Зараз тільки побратими й допомагають сім'ї.
В цьому году ми їздили з ним на п'ять днів на море. Просто на більше не можна було, фінанси не дозволили. Нам допомогли, правда, айдаровці.
Молодший брат Ігор працює охоронцем. Закінчив лише бакалаврат. Учитися далі планує, можливо, колись згодом. Живе сам в оточенні портретів батьків.
Позвонил, сказал, я остаюсь, типа. Ну, типа, даже не обсуждается, остаюсь и все. Я говорю, чтобы поаккуратнее там был, и потом через некоторое время уже позвонили, сказали, что вот так вот получилось.
Державної допомоги шістсот дев'ять тисяч за загибелі бійця АТО для племінників добивається тітка Наталя.
От я скільки обращалася вже, і воєнкомати, і їздила, писала письмо в Міністерство оборони, нам відповіді конкретно ніхто не дає, чому немає цих виплат.
Усі сподівалися на закон про добровольців, який мав би зрівняти всіх учасників АТО. Документ набув чинності майже місяць тому, але нічого не змінилося, бо до комісії треба подавати ті самі документи, що й подають оформлені бійці.
Проблема добровольцев в том, что у него вообще никаких документов нет. Как нас тогда брали? Пришел, автомат в руки дали, номер телефона жены записали на случай, если погибнешь. И получилось, что вроде бы доброволец имеет право, а реализовать его не может. Он не может просто предоставить эти документы, у него их в помине нету и никогда не было.
Волонтери пропонували залучати до оформлення добровольців свідчення побратимів, але Кабмін відкинув цю пропозицію.
Треба вносити зміни до цієї постанови, як на наш погляд. Тому що дуже важко, дуже важко добровольцю зібрати документи, які має зібрати військовослужбовець. Постанову готувало Міністерство оборони.
Усіх незадоволених направляють до суду.
Перше і основне місце, куди вони мають звертатися з відновленням своїх соціальних прав та гарантій, це суд. Відповідно встановленим порядком проводиться розслідування, подавати на Міноборони з метою відновлення соціальної справедливості.
Олександр Щербина майже рік те й робить, що судиться з Міноборони. Виграв одну справу. Міноборони вже навіть програло апеляцію, але рахунок удови добровольця заморозило.
Необхідно внести зміни до закону України про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей, де чітко прописати і дати визначення того, що доброволець є військовослужбовцем. Це, власне, те, що я довожу в суді.
Добровольці вже оголошували владі ультиматум, давали місяць, щоби Кабінет міністрів знайшов спосіб надати їм обіцяні пільги. Вимога не подіяла, тож тепер розробили власний законопроект. Оксана Муляр, Вадим Верба, Андрій Поставець, СПЕЦКОР, два плюс два.